Ну да, 10-го.
Сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку бійців з батальйону «Черкаси». Ми їм хочемо купити тепловізор, який коштує 80 тисяч гривень разом з аксесуарами. Тому ми зібрали майстринь, які віддали безкоштовно свої вироби для того, щоб ми змогли продати ці вироби і зібрати необхідні кошти. Крім виробів ручної роботи, у нас є, наприклад, випічка, є у нас також книжечки, які були видані на основі віршів, які писали діти з усієї області на тему миру і їх прагнення до миру. У майстрині, які прийняли участь у цій акції, це майстрині різного віку, від дітей із дитячого садочка до майстринь, які вже у поважному віці, але вони хочуть долучитись, хочуть щось зробити своїми руками, аби допомогти хлопцям. Зібрали більше 10 тисяч от на сьогоднішній ранок. Було, якщо не помиляюсь, 10 тисяч 700 там з чимось гривень. Сподіваємось, що сьогодні вже буде більше. Ми хочемо, щоб у хлопців була можливість бачити ворога у темряві, у самий той час, коли вся нечисть лізе до них.
Ніяк не виходить.
Один хтось прийде, такий маленький кусочок зробить і допоможе і бійцям, і цим людям, які тут роблять. Це безусловно ж треба, щоб кожен приходив, допомагав, чим зможе.